Ми таке прозабули про побудовані станції Hemdon Park. Hemdon Park. І вау! Найкрасивіша станція Hemdon Park. І ще поставили Depot Dashboard. І ще немає тут поїзда. Окей. І ще міст побудували. І ще зробили місто. Місто, і ще там є квартири. Квартири. Вау! Це дуже красивіше. Найкрасивіша станція. Ліфти поставили. І ось ще ліфт. І ось вхід. Вхід. І оплата проїзду. <clears throat> І ще поставили інформацію. І ще поставили <clears throat> велосипедистну парковку. <clears throat> І просто вау. І ще поставили табличку. <clears throat> І ось виглядає місто. І там ще є написано Beachley Royal Upholstery House. Окей. Ну, це така красива. Ну, давайте подивимося на машиністом. Перевіримо, чи правда його побудували. Так, Connect. Так, вибирай так, 730. Ну, добре. Давай 360. Так, вибираю. Так, потрібен. Так. Так, великий. Давайте його подивимося. Вже правда, що побудували Hemdon Park? Чи вона правда, що побудували текстури на станції Hemdon Park? <clears throat> Ну, скільки? Ну, 3 хвилини. <clears throat> Так. Ага, тут без різниці. Можна його краще так. Поїхали.
Це красиве місто. Ну, також ще майже неправильно поставили квартири. Ну, ні, його неправильно. Ну, його, на жаль, не можемо попросити на цей гравець, який зробив.
Ellesmere Pond, Ellesmere Junction, and Beverley. This train is formed of four coaches.
Ось ще є вихід. Вихід на цій станції.
This is Hemdon Park. This train is for Beverley. The next station is Beechley.
А ось правда, що там побудували станцію Hemdon Park. Це просто вау. Ну все, поїхали.
Welcome on board this Stepford Connect service to Beverley.
Все, до побачення.
We will be calling at Beechley, Stepford Central, Stepford East, St Helens Bridge, New House.
Все, до побачення.